Доброго дня, шановні друзі, з вами я, Liubomyr Bovanko, директор компанії «Море Турів» Львів. Зараз ми знаходимося неподалік Budva, в прекрасній яхті. Це наші колеги із різних міст відпочивають. У нас тут такий свого роду корпоратив. Так що компанія «Море Турів» вміє не тільки гарно працювати, а й гарно відпочивати. Зокрема, на таких яхтах. Так, ось наші колеги теж. Ми підпливаємо зараз біля острова Святого Миколая. Отже, шановні друзі, якщо ви... А от якраз піднімається директор сіті «Море Турів» Наталія Біланіч. Наталія, помашите рукою. Перша попитка була невдалою, так що знімаю, перезнімаю ще раз. Оксана, помахай. О. І так, шановні друзі, якщо ви хочете відпочивати в будь-яких точках світу, орендувати, зокрема, такі, наприклад, яхти гарні, можете звертатись до нас в офіс, який знаходиться за адресою Городоцька, 174, діловий центр «Вулик», офіс 409-408, і ми зробимо ваш відпочинок незабутнім. Будьте здорові, з вами був я, Liubomyr Bovanko, директор компанії «Море Турів» Львів. До побачення і до нових зустрічей!